чотириста тридцять гривень, класична оправа у дуже стильному поєднанні кольорів. Чорний глянець та золотий метал. Виглядає дуже стримано, дуже вишукано та елегантно. Класична форма, а саме видовжений такий прямокутник у золоті, але з чорним обрамленням. Мають рухомі носоопори, посадку ви під себе підлаштовуєте. Металевий завушник і має ось таку декоративну вставку повністю чорного глянцевого кольору з золотими елементами. Вони на флексах, дуже зручно сідають по обличчю, підійдуть власникам середнього і навіть трохи ширшого обличчя. І підійдуть як чоловікам, також і жінкам. Класика доволі універсальна. А лінзи встановлювати в цю модель можна для корекції зору як надаль, на рецепти зі знаком мінус, або ж для корекції астигматизму, а також на близькій відстані для тих, кому окуляри потрібні для читання. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, у Телеграм, Інстаграм, контакти в шапці профілю, а також на сайті КИЇВЛІНЗА. Артикул у коментарях.